Всім привітики, це у нас друга частинка. Аделька <laughs> вже е, так перекусила, можна навіть так сказати. Ось вона, ну, небагато з'їла, трошки пюрешки випила, ну, суміші мало з'їла. Зараз я ще е, положу її на ліжко і дам їй трошки ще суміші допити. Тому зараз будемо йти. Так, Аделечка, сідай сюди. Сідай. Зараз я цю бутилочку положу сюди, і ти будеш грати з якимись іграшками. Я не знаю, які іграшки дати, в принципі. Яку зараз або з цих, або з цих буду брати. Ось. Зараз ще одну потрібно поприбирати. Я оцю бутилочку біля неї поставлю, потім їй ще, можливо, трошки дам. А пюрешка у нас тут була. Зараз я її сюди положу. Ось, ну, трошки перекусили, в принципі, так. Так, до речі, як ви знаєте, ми взагалі, у нас дуже якісь погані графіки, у нас денний сон може бути е, ну, і вечірнім, ось. Ми на денний сон не лягали, <laughs> ось, тому що сама лялька встала дуже так пізно, десь в одинадцятій чи в десятій. Вона взагалі дуже рідко так спить, вона до восьмої, до, ну, до десь дев'ятої, там, до десятої це для неї максимум, а до одинадцятої вона дуже рідко спить. А сьогодні якраз так довго поспала, тому ми не лягали на денний сон. Ну, в принципі, як на мене, не було логіки так лягати швидко, тому ми зараз скоро будемо лягати десь о п'ятнадцятій, тобто третій ми ляжемо, тому що зараз у нас чотирнадцята сорок. Поки говорила, вже стало п'ятдесят, а не сорок дев'ять. От. Е, тому зараз ми хочемо, е, ну, я далі там якісь іграшки, розвивашки. Вона трошки тут поробить, потім ми, скоріше всього, що зробимо завдання з ясель. От, або вже будемо їх робити після того, як вона поспить, тому що зараз вона вже буде трохи сонна, і вона вже їх не дуже добре буде робити. Вона вже втомлена, і треба буде поспати, тоді в неї вже будуть сили. Тому зараз вона трошки пограється, і, скоріш всього, я... Ну, скоріш всього, вона трошки засне. Можливо, хоча б трошки поспить. Які іграшки дати? Делька, давай ти сама просто вибереш. Ти сюди, зараз я тебе тут посажу, ти вибереш собі якісь іграшки. Добренько, зайка? Йой. Аделька, як завжди, лялька. Добре, лялечку. Ще якусь будеш брати чи ні? Пуфи. Давай тобі допоможу. Опа, пушистика берем твого. Давай ще якусь ти ще хочеш. Ой. Цю ще будеш добренько. Все чи ще якусь? О, все добре. Ну, які ще хочу розважки дати, тому що вона рідко грається розважками. І би щось дати таке, не знаю. Ну, ця дуже велика, зараз поки не буду його дивитися.
Можливо, якусь з цих. А, у нас ще є такий прикольний жмякальний коник. Ой, чекай, зараз всього акуратно вийму. Ось такий дуже класний, дуже прикольно зм'як... зм'якається, дам ще їй його. І у нас ще зверху є ось така. Ой, вибачаюсь, розвивашка, візьмемо її. Так, Аделька, набрала тобі іграшок дуже багато. Давай, ой, вибачай, вибачай, я трошки по голові дала, так. Давай, зараз, ой, сядеш, будеш гратися. Ну, так, положу просто цю кришку, так, тримай розвивашку. Оці всі свої іграшки, пушистика. Грати з тобою, чи ти сама будеш грати? Якусь іграшку будеш гратись? Йо-йо-йо-йо. Лялечку. Добре, тримай лялечку. Так, ти візьмеш ту лялечку. Тримай, щоб твоя лялечка не впала. Так. Я візьму ведмедика, так? Диви, який гарний ведмедик. Дивись, зараз ведмедик приїде на такому конику. Бачиш, мов ведмедика є коник. Ось такий ведмедик, і в нього є коник. Дивись, який гарненький. Коник хоче, щоб ще твоя лялечка сіла на, при... на коника. Сяде твоя лялечка? Да. Зараз я посажу твою ляльку, так? Твоя лялька на конику покатається. Дивись, яка гарна лялька. Хочеш коника поводити? Тримай. Тримай коника, тримай свою ляльку. Куди візьмеш лялю? Сюди ляльку? Все, грайся. Так, зайка, ти пограйся, добре, трошечки, а я тим часом піду а, трошки поскладаю, добре, зайчик? Що, Далька буде трошки гратися, хочу тут. Тут трошки дещо поскладати ще. Тут дещо хочу поперебирати. Спатки. Так, Аделька, ти хочеш спатки? Я казала, що вона захоче спатки. Зараз я тебе положу спати. Будеш спатки, так, зайчик? Зайчик зараз буде спати. Іграшку ложимо на місце. Вона трошки хай поспить правильно. Якраз о п'ятнадцятій, поки засне. Важко вже сюди положу, не можу так. Давай, зайчик, ти будеш лягати спати, давай. Зайчик, ти вже сонна, так. Так, Аделька обернулася в інший бік. Вона, напевно, ж дуже прям таки сонна. Зараз я її вкрию, можливо, пледиком. Хоча у нас, в принципі, тут так. Ну, типу, не холодно. Вікно відкрите, трошки вітерок, але так, ну, в принципі, тепленько, тому хай засинає. Я тобі якусь іграшку дам. Давай твою ляльку улюблену. Тримай свою лялечку, давай. Ручку, тримай свою лялечку. І засинай разом з лялечкою, так? Так, давай гарненько. Куди ти? Зараз він захоче спати. Все, давай спи.
Так, поки Аделька спить, якраз вам хочу розказати про свої книги. Я взагалі спочатку думала, що я дочитаю «Скарбничку історії», свою ось цю от книжечку, яку дуже велика, на триста сторінок чимось. І тоді вже буду читати цей комікс, але, ну, я потім дуже хотіла цей комікс прочитати, тому що е, ну, він дуже реально класний, я його недавно купила. Ну, е, коли в мене закінчилось навчання, тобто це було тридцять, е, якого там, тридцятого чи тридцять першого виходить, е, цього травня. І я вирішила собі як подарунок купити дві книги. Одна — це там такий таємний щоденник і ось цей комікс. Ось, він дуже класний. Є дуже там деякі класні штучки. Ну, мені прям він дуже сподобався, тому ставлю лайк. Я, до речі, його прочитала за двадцять чимось хвилин. От. Ну, просто реально, комікси дуже швидко читаються. Всім пропоную ось цей комікс прочитати. Він дійсно класний. Тут різні ще частинки є. Я собі ще сто відсотків думаю, чи одну, чи дві, ну, можливо, навіть всю колекцію, але точно що ще собі куплю з цієї колекції. Тому що, ну, реально, дуже така весела книжка. Звичайно, її дуже швиденько, ну, комікс. Звичайно, ти її дуже швиденько прочитаєш, але, ну, реально, прикольно. Ось, я скарбничку історії вже буду читати. Ось далі. Також, як я поїду до бабусі, у мене там є Джуді Муді, дуже багато частин. От, буду ще там її читати. Так, також, поки Делька ще якраз спить, я ще маю вам дещо хочу показати. У нас тут різні прописи. Нам тут потрібно буде зробити багатенько всього. От, не знаю, що Делька точно хоче зробити. Ну, нам потрібно дописати, ось тут дописати, і, можливо, ми те почнемо, я не знаю. І ще щось із цього треба було б зробити. Ну, не знаю, подивимося ще. Також звідси дуже багато у нас тут вже завдань нових, просто море. Нам потрібно буде зробити ось це дванадцяте сто відсотків, тринадцяте, чотирнадцяте. Можливо, ще оці зробимо. І з дитячої гімнастики, я не знаю, чи ми щось будемо робити, тому що, ну, не знаю, коротше, подивимося. Зараз Делька поспить і будемо дивитися, що ми будемо робити, що не будемо. Чи взагалі якісь завдання будемо робити. Подивимось зараз. А, Аделька, боже. Вона тільки що встала так, звісно, на іншу сторону просто перевернулась, хотіла сюди перевернутися і вже чуть не впала. Так, Аделька, ти вже прокинулась, так, зайчик? Ти ж недовго поспала, скільки зараз годин? Ну от, зайчик, ще дуже ти мало поспала, ти десь, скільки пройшло десь, чи тридцять хвилин, чи навіть трошки менше. Зараз у нас п'ятнадцята двадцять шість. Так дуже мало поспала, Аделька. Давай довше поспиш трошки. Можливо, ти ще трошки виспишся, ти ж навіть годинки ще не поспала. Ладно. Хоч гратися, зайчик? Ну все, вона вже не буде спати. Якщо Делька вже встала, то вона вже спати не буде. Сідай сюди. Гарно сідай тільки, будь ласка. Добре, не вредничай. Ти поспала трошки, так? Відпочила.
Зараз нам потрібно ще буде випити вітамінку. Ось якраз доп'ємо цю суміш з тою вітаміночкою. Зараз візьму вітамінку. Так. І разом зошити схоплю. Так. Наші вітамінки. Ось це вони. Зараз ось ми одненько візьмемо. Так. Такі у нас вітамінки. Астельку. Адельці одненьку дам. Так, Аделька, тримай вітамінку. Так, Аделька, що ти половинку відкусила? Тримай. Так, чекай, зайчик, зараз тобі дам попити суміш, запиєш. Так, тримай, зая. Так, от пий. Ти ж молодчинка моя, цямчик. Так, все більш не будеш. Просто ніяк не можемо допити цю суміш. Вже два рази п'ємо і ніяк не допиваємо. Ну, можливо, ще доп'є, <laughs> сподіваємось. Так, зараз ми підемо за стіл. Будемо робити е, завдання із ясель. Тому так. Так, Аделька, підемо. Я знаю, можливо, ти не дуже хочеш, але потрібно піти зробити. Ти зробиш і будеш собі далі гратись, добре, зайчику? Е, зараз ми зробимо. Е, після того, напевно, що я ще й посижу десь тут, вона пограється трошки. Або, можливо, ще включу мультики, чи на планшеті, чи на, е, ну, чи на комп'ютері, подивимось ще. А зараз будемо робити завдання. Аделечко, йдемо. Ой. Аделька, ну давай не будемо брати, зараз будеш відволікатися. Ігойку. Зайчик, добре, давай візьмемо іграшку. Ще дивись, щоб ти на неї не відволікалась, добре? Бери якусь новеньку іграшку і все, і будемо ти зробити завдання, добре? Яку береш? Лялю. Лялю, добре, бери лялю і йдемо робити завдання. Так, тримай же свою ляльку. Потримай трошки, поки я візьму потрібний нам зошиток. Так. Так, нам там потрібно починати. Взагалі ми мало зробили чого. Так. Як бачите, тут Адельки дуже погано все повиходило, тому сподіваюся, зараз краще вийде. Чекай, я тобі трохи відсуну стільчик. Ось так. О, сюди гарненько. Так, я до тебе тут сяду. Так, тримай ручку. Що ти не тіліпаєш? Давай зараз гарно візьмемо ручку. Візьми. Так, Аделька, давай. Так, Аделька. Давай, гарненько тільки, будь ласка. О, молодець. Ну, хоча б щось. Так, давай. Тут я їй трошки допомагаю, тому що це важко. Давай поменше, молодець. Меншенький малюй. Тільки ти гарно ж малюй. Ось так. Оп. Оп.
Оп, ні-ні, що це вже таке гарненько, Аделька. Молодець. Давай ще одненький. Оп. Так, давай це швиденько з тобою промалюємо, так? Тримай тільки тут трошки. Оп, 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 оп. Так, молодець. Тільки ти що ти вже зробиш? Гарненько. Ось так. Молодець. Молодчинка. Так, тут такі рисочки зараз малюємо. Аделька якось старається швиденько, але, ну, цю сторінку промалювали, вже більш, напевно, не будемо, тому що нам ще там багато завдань потрібно повиконувати, тому так. Так, добре, що вона хоч на ляльку свою не відволікається, то я думала, зараз буде тільки з тою лялькою. А звідси ми нічого не будемо виконувати. Зараз звідси щось подивимось. Так, ось тут нам треба було зробити. Обведіть із дитиною та розфарбуйте. Добре. Обведемо і розфарбуємо. Так, лялька гарно, будь ласка, тільки так от. Трошки давай ближче, щоб тобі було добре. Так, і давай. Ось так ми взяли. Тут Аделькина ручка. Давай гарненько, будь ласка. Оп, оп. Щоб ведмедик вийшов красивий, так? Як ти очки намалюєш? Молодець. Ось так. І носик. Ось так. Ну, непогано. Песика давай малювати з тобою. Тільки ти ж гарно песика малюй. Ні-ні-ні, Аделька гарно. Молодець. Тут трошки давай обведемо ще. Ось так. Отак. І носик. Молодець. Зайчик. Оп, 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 оп. Ось так. Молодчинка. Котика давай. Оп, оп, оп. Ні, ти гарно тільки котика малюй. Котик образиться, що ти всі гарно намалювала, котика погано. Молодець. Трошки нерівно, але так, але носик ти мала гарно намалювати. Ну, непогано, якось обвели. Зараз принесу маркери або олівці і розфарбуємо. Так, у нас є щось такі різнокольорові ручки. Можна було б їх взяти. Ой, розфарбувати ними. Я взяла ці ручки, вони якраз такі маленькі, Аделька буде добре їх тримати. Так, Аделька, давай так. Мама хоче піти нам поробити деякі справи, там розвалюха трошки. Давай ти зараз сама розфарбуєш. Гарненько тільки, добре? Якщо гарненько розфарбуєш, то мама тобі дасть щось смачненьке, добре? Якщо гарно розфарбує, то я їй дещо дам, потім покажу. Якщо вона гарно розфарбує, то потім покажу. А я хочу трошки тут поприбирати.
Я. Ой, так. І. І. І ще. Очки. Так. Ще. Нятик. Нятик, нятик. Ті, ті, ті. Мама. Так, Аделька, ти розфарбувала, покажи мамі. Молодець! Дивіться, навіть майже за контур не повиходила. Молодчинка, Аделька. Ти моє маленьке зайченятко. Дивіться, як гарно розфарбувала. Навіть за контур не вийшла. І там і очки, і носик, молодчинка. Так, ну, звичайно, що я обіцяла, я вирішила дати ось такий йогурт. Я рідко дозволяю його пити. Ось, і я їй недавно його купила, тому вирішила дати. Аделька, молодчинка, давай я тобі зараз дам йогурт. Сідай гарненько. Будеш пити йогурт, так? Давай зараз мама тобі дасть. Тримай, будеш пити. Смачно, так? Так. Ну що ж, друзі, на цьому я хочу завершити наше відео. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!